Я зараз проведу дуже високу енергетичну практику для того, щоб ви вийшли з цього сну три де формату. І ми зараз з вами налаштуємося гарнесенько і зробимо практику для того, щоб вийти, і щоб ви могли змінитися і таку саму прекрасну реальність могли реалізувати. Ви готові для цього, мої любі? Влаштуйтесь, будь ласка, зручніше і повністю розслабтесь. Я вас дуже прошу, мої любі сонечки, відпустіть, будь ласка, всі запитання, всі страхи. Світ, він завжди народжується, пробуджується, руйнується. Де ви будете тримати свою увагу, те для вас і буде відбуватися. Де би ви не були, в любих країнах світу, на інших планетах, ви завжди творець. Якщо ви чіпляєтесь за щось, за якусь програму, за якийсь страх, воно буде з вами відбуватись обов'язково. Тому дуже важливо відійти від того і проявити божественне світло. Вийдіть з цієї ілюзії, зупиніться, війдіть в своє серце і повністю розслабтесь. Складіть ручки на рівні вашої серцевої чакри та проявіть серцевий свій намір про те, що Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі. Я віддаю, віддаю Тобі все своє життя. Назавжди, назавжди, назавжди. Отець Небесний, я віддаю Тобі весь мій сон третього виміру. Забери його собі. Назавжди, назавжди, назавжди. І ви робите вдих. І віддаєте повністю цей сон, цю кульку темну вашого сну, де ви спите і бачите себе у цій ролі, у цьому прізвищі, імені і всіх тих ілюзій, що створили, ви віддаєте цей сон. Він йде через серце в його горло і виходить через його голову і шосту чакру Творця, і розчиняється в просторі старий сон. А ви переходите в четвертий сон, спите і трансформуєтесь. Ви ніби чекаєте, коли вийдуть з вас високі енергії і неймовірні крила Янгола. Тому що ви і є цей янгол. Ви і є ця божественна енергія. Назавжди, назавжди, назавжди. І ви бачите кульку четвертого сну, де ви спите, кульку п'ятого сну.
Шостого і сьомого, ці більш світліші виміри. І ви робите вдих, входите в серце Творця, і в цьому серці пробуджується ця кулька, розколюється. І ви розправляєте свої світлові крилля, як ангела, Бога і богиня, і виступаєте на нову землю. І, і ви реалізуєте нову, повністю нову енергію, нових себе. І створюєте абсолютно нову реальність, тому що ви творець. Ви завжди будете творити. Цього сну не існує. Насправді. Цей сон реальний тільки до того моменту, поки ти в нього віриш і знаєш його, але коли ти виходиш, він перестає бути таким. Просто будьте в цій чистоті. Відчуйте зараз просто чистоту присутності, що ви просто є. Нічого не існує насправді. Є просто присутність вашої свідомості. Ви просто є зараз. І ми є з вами абсолютно єдині. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І в цій високій, прекрасній енергії ви відкриваєте свої очі, мої любі.